Неподалік від Харкова, усього сім кілометрів, продається затишний, теплий, невеличкий будиночок. Е, Площа будинку тридцять шість квадратних метрів. Він має дві кімнати, кухню, е, сміжний санвузол, свою котельню, е, систему опалення, каналізацію та інтернет. У дворі є гараж, альтанка, вуличний туалет, комора для вугілля та дров, льох, е, город е, майже вісім соток, на який був завезен е, спеціально чорнозем. Асфальтована дорога до самого будинку. Неподалік ліс та два ставки, лісове озеро. Будинок продається з меблями та технікою. Заходь і живи.